Представтесь.
Ви блокпост знімаєте, я вам забороняю це.
Блокпост оно, я військових не знімаю. Під час...
Шановний, я вам кажу.
Саша, давай почнемо. Ми можемо подивитися провокатор.
Це окрема вже справа, він зі мною тепер розмовляє, він хоче мої документи.
Да?
Я про нього нічого не...
Я вам забороняю вести фото, відеозйомку.
Ви не маєте
Я.
Я вам забороняю.
права це зробити. Зараз, на даний момент, немає ніякої заборони знімати працівника поліції.
Я вам забороняю. Я вам забороняю вести фото, відео.
Як я вдалі буду оскаржувати цю справу?
Я вам надам свої дані.
Скажіть ще раз, будь ласка, і покажіть.
Науменко Андрій Миколаївич, лейтенант поліції.
Хотів.
Ну, покажіть, будь ласка, мені повинні показувати.
Угу.
Ви ж самі знаєте, що на даний момент немає заборони знімати військо...
Добре. Чуєш, Саш? Все, добре, добре.
Влад, винось постанову.
Я просто, по-перше, спілкуватися, давай, ну, типу, щоб не було питань.
Симо, я не про тебе, про машину він сам рішає окремо. Я він хоче мене права побачити.
Ну, просто щоб, щоб ми сильно не затримувалися.
Ой, скажи старшому поста, що тут блокпост знімають.
Бо нам.
Я блокпост не знімаю,
Хай
Та
де блокпост?
візьме білет.
ні, ні, дружище, це ти зараз будеш затриманий. За те, що ти знімаєш блокпост.
За що?
Я вам...
Військовий стан, блокпост є військовим
Я блокпост не знімаю.
Це стратегічний об'єкт.
об'єктом. Працівник блокпоста, да, яка несе службу на блокпосту.
Ось що, я поліцію знімаю, де тут блокпост?
Де несе службу?
Покажіть мені наказ коменданта, що ви повинні стояти на цьому блокпосту.
Де
Який
Ви працівник поліції
написано?
наказ на коменданта вам?
зараз чи
Чого ви
Ну ладно,
повноважна особа?
труситесь? Не
повісити.
Тому що мені холодно.
бойтесь, не буде п'яно.
Мені холодно.
Та ви труситесь, вам не холодно.
Мені холодно.
По сезону що Хорошо, як що вам треба показати?
Так, а, хорошо, мені не можна труситися. Наказ коменданта, що ви прив'яз... що ви повноважна особа. Ви зараз стоп.
А ви перевіряючі? Приїхали блокпост перевіряти?
Ні, а в смислі? Ну ви мені нака- кажете це, що ви хочете права на, на, на основанні якого закону?
Да, ми кажемо, що ми перевіряємо ваші документи. На постанові
На основанні якого закону?
Ладно, давай тоді я подзвоню, добре.
Скажіть мені закон, будь ласка.
що, хтось обращався, на постанові праці...
Що, що?
Ой, працівників Кабінету міністрів України і Президента України про військовий стан.
Угу. Да. Що так?
Знаєте таку постанову?
Да, я прекрасно його знаю, да.
Да.
Угу.
Ви повинні на блокпостах виключити телефон.
Да. Ви на блокпосту? Воно блокпост, воно військовий.
Слушайте, оце блокпост, да. Ми стоїмо зараз на, на блокпосту.
Да. Ви зараз е, представтесь, будь ласка, ви працівник поліції чи повноважна особа?
Я працівник поліції.
От скажіть мені це на відео.
Ні, я працівник поліції. Можна поки я
О, все, тоді військовий стан до вас ніяк не відноситься.
Хто?
Військовий стан до вас ніяк не відноситься.
А хто проводить пропускний режим на, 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 этих, на постах?
Воно повноважна особа.
Хто?
Повноважна особа наказом коменданта.
А пости тепер спросимо, вони мають право зупиняти автомобілі, перевіряти документи?
Повноважна особа, так?
Да. А хто повноважна особа?
Да, ви не повноважна. Яка вписана наказом коменданта, військового коменданта.
Працівники поліції, станьте ровно, я ж перед вами не крутюся, як ото на это.
Так, в смислі? А мені не можна стояти, як я хочу?
Так станьте, бо що впадете, потім будете казати, що вас працівники поліції толкали.
Не впаду. Ні, нічого я казати не буду, я нормальна людина.
На посту перевіряють працівники поліції документи, зупиняють автомобілі. Воєнні стоять для підтримки працівників поліції, тобі ж да.
Поліцейські, я згоден, теж можуть бути вписані в наказ коменданта.
Не теж можуть бути, не теж можуть бути, а проводять працівники поліції.
Ви вписані в наказ коменданта? Ну от покажіть мені, будь ласка.
Проводять. Я вам не повинен нічого показувати.
Дивіться, єсть?
Що я вам повинен показати, це можу своє посвідчення показати.
Чому?
А вас просвіщати тим, хто там вписував, хто не вписували, це не в мої повноваження.
Ну покажіть все-таки, покажіть. Ні, ну якщо ви використовуєте військовий стан, щоб мене зупинити і запитати мої документи, ви мені показ доказати це.
Ви можете підійти до старшого блокпоста. Да, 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 да. Ви можете прийти до старшого блокпоста, і він там вже буде приймати рішення.
Я... Ні, до блокпоста я не хочу підходити. Ви мене зупинили не на блокпост.
Чи можете. На блокпосту ми вас зупинили.
Та ви не на блокпосту. Ні, не хочу я знімати блокпост.
Подивіться, що ми знаходимося на блокпосту. Так ви його вже знімаєте, до цього буде винесено рішення, що з вами надалі.
Ні, мені потім... Я не знімаю блокпост. Ні.
І буде у вас із'ят електронний носій, і буде переведено, що ви ще знімали.
Свій електронний носій.
Я.
Це понятно, що ви, я теж, я.
Угу, добре, добре.
Можете підійти до комен... коменданта, хоч старшого поста, і це, думаю, вряд.
Ні, я до блокпоста не маю ніяких претензій.
Ні, ну ви ж хочете там коменданта, щоб, щоб вам коменданта визвали.
Ми, ми його проїхали. Дивіться, ви мене. Ви зупинили мене не на блокпосту, оно блокпост.
Да, ось о, блокпост, да. Оце ви зараз знаходитесь на території блокпоста, де проводиться контрольно-пропускний режим.
М-м. Да, але не вами. Ви поліцейські зараз.
А ким?
Ви зараз поліцейські, ви самі мені це сказали.
Боже, ви трошки, ви трошки не розумієте, чи що?
Ви неповноважна особа.
Щас війна в страні проходить.
Да, і при чому тут ви до війни?
Як причому ми контрольно-пропускний режим проводимо?
Оно контроль. Я ж кажу, покажіть мені наказ до коменданта, будь ласка.
Та постанова Кабінету міністрів Президента України про військовий стан, який комендант?
О,
Що ви взагалі не мелите?
в смислі? Ви закон не знаєте?
В смислі, закони ми знаємо, да.
Да, от скажіть, ну ви мені тільки що щось сказали, покажіть тоді, будь ласка.
Постанова про військовий стан, почитайте.
Покажіть, де написано, що е, поліцейські мають право в свій час військового стану перевіряти мої документи.
Та нічого вам не должен показувати, де що написано. Під да, оце ви називаєте постанову Президента України про військовий стан.
Яка постанова? Як номер, номер постанови?
Да. Проводяться контрольно-пропускні режими в усіх містах. Який номер постанови?
Ну, ви кажете, постанова це, покажіть мені.
Вам скільки років?
двадцять один, і що?
двадцять один рік.
Яка різниця, скільки йому років? Покажіть постанову.
Відкрийте в інтернеті, почитайте постанову.
Я відкривав, я читав,
Да?
Ви повинні показувати.
І що там написано?
я не буду вам, я не повинен вам доказувати. Ви мене зупиняєте, ви повинні мені доказувати.
Так і я вам не повинен так, бо контрольно-пропускний режим.
Даш, достань мене в портфелі, будь ласка, цей...
Ви не повинні взагалі нічого знімати на контрольно-пропускному режимі.
Е, от, оту знизу. Ви не на контрольну пропуску, ось він закінчується.
А де ми знаходимося? Це контрольно-пропускний режим.
Та я ви просто тут стали. Ви до військового стану стали посеред дороги, зупиняли людей, правопорушення собі виписували, так?
Що просто так стало? Я вам говорю, припиніть жах.
А так ви стоїте удобно біля блокпоста і розказуєте, що ви блокпост. Причому тут ви до блокпоста? Потримай, поснімай далі.
Да, поснімайте ще.
Так, поснімайте. Ось, тридцять друга стаття. Перевірка документів особи. І що напишіть? Де тут військовий стан написано?
Так це
Яке доповнення?
та, так це закон України про національну поліцію.
Так, ви зараз що мені сказали? Ви національна поліція.
Тут а що є? Тут є постанова про військовий стан?
У мене в портфелі є, але вона вам не треба.
О, так відкрийте.
Ні, ви мені повинні доказувати, як ви прив'язані до військового стану.
Ні, відкрийте. Як ми прив'язані?
Покажіть, от скажіть, хорошо, приведіть головну цього, щоб він сказав, що ви вписані в наказ коменданта.
Відкриємо зараз.
Якщо мені...
Який наказ коменданта? Що ви мелите?
Який, який зробить вас повноважною особою, яка ви маєте право перевіряти документи.
Працівники поліції мають перевіряти документи.
Да, по цим законам.
Відкрийте тридцять четверту, да, от почитайте тут, а є перевірка документів.
Ось все, по цим законам. Я почитаю. Давайте я на яку, яку статтю? Яку? Перевірка тридцять друга стаття.
тридцять друга стаття. Ну, тридцять це хорошо.
Ну, я вам що показав? Та мені холодно, я вам кажу.
Давай. У кого? Це моє. Та я підніму, не надо.
Нічого, хай нічого грязно буде на полу.
Я прекрасно цю книжечку читав.
Так, коротше, може треба
Де ваша постанова про військовий стан?
Мені, я не буду вам показувати постанову.
тоді вон, або на таксі когось, або
Ви мені, ви мені стверджуєте.
Ні, ну ви просто кажете, вас що вона
тобі, мабуть, таксі викликам,
Сима, тобі воно документи
є.
ти поїдеш.
повертають.
Продовжуйте рух удвох, я чекаю.
Так.
Що случилось?
Так, давай, е, значить, до одного ми викликаємо таксі. Позаду нема ременів, а інший йде на е, двоє і їдемо далі.
О, читайте. Дивіться.
Угу.
Перевірка
Даш,
А можна їхати
документів особи.
поїдеш додому, добре?
далі?
До мами.
Угу.
Закон України про
М?
Чого?
Угу.
національну поліцію.
Ми Сашу поїдемо за вудкою далі, а ти додому.
Хай не знімає на блокпосту, тому що
Тому що
Дашечка, а можеш
задержитесь надовго.
стільки позаду не можемо.
отак ще стати, щоб ти блокпост не знімала?
А я не знімаю тільки ой,
Ось що. Угу.
Читайте. Тут перший розділ, пункт пункт.
Я прочитав. От ви мені покажіть, по, по якому цьому пунктику ви мене зупиняєте. Де там військовий стан написано?
Постанові Кабінету міністрів, закон і Президента України про військовий стан.
Да, хорошо, давайте, Симон.
Це закон України про національну поліцію.
Да, ви зараз мені що сказали? Ви повноважна особа чи національна поліція?
Це ми, да, ми національна
Все.
Сказали, вже не затримують нас, а тільки одного треба на таксі буде їхати.
поліція.
Зараз що таке?
Ну, продовжуйте.
А вони і так мені сказали, що мене затримують зараз, і що мені цей, що
Та вам це не казали, що ви
Ну, Саша,
телефон
Дві
затримані.
Саша, добре,
заберуть.
присаджуйтеся, уїжджайте.
добре, все, давай. Ти, е, ми давай з тобою їдемо, Дашу.
Ви на блокпосту повинні надати документ.
Я вільний йти чи ні?
Ні, я вам доказую ж остальне.
Угу.
Просто ви ж чоловік грамотний, я так дивлюсь, ну не в ту сторону грамотний.
Да. Ну, дякую, що мені це розказуєте.
Ви маєте на посту надати всі документи свої.
Да, повноважній особі.
Яке, які повноважена особа це хто?
Я вам сказав, повноважна особа – це особа, яку наказом коменданта назначили на цей блокпост.
Хто повноважена особа? Бабулю оту зараз можна позвати, сказати, що вона повноважена особа?
Якщо вона вписана наказом коменданта, так.
А де цей комендант, де наказ должен бути?
Так ви, це ваша робота, ви мені повинні її доказувати.
Наша робота, наша робота, ми стоїмо, перевіряємо
Продовжуйте рух.
М?
документи.
Продовжуйте рух.
Та ми ж общаємося все.
Пішли, поїхали. Давай, час. Нам магазин,
Ну, ви мене відпускаєте?
Та ми вас не, не
магазин від цього не залежить. Чуєш, магазин не
Ви мене відпускаєте?
задержували.
закриється. Добре.
Ми ж з вами
Да, що
Пішли.
споримо.
обережно, не знімай військового.
Даша. А...
Доброго дня.
Де ми зараз знаходимося? От військові.
На блокпосту.
Ага.
Да, от, от дивіться.
Де відеозйомка зараз заборонена.
Да, ми блокпост не знімаємо.
А кого? А що ви знімаєте?
Без питань, ми знімаємо працівника поліції. У мене є законне право знімати його під час зупинки, як він мене зупиняє. Він мене зупинив як
Так
Так, а ви знаєте, де блокпост починається взагалі?
працівник поліції. Я не знімаю блокпост. Дивіться, в мене в жоден раз кадр блокпост не війшов. Тільки оцю поліцейський і той, що раніше до мене розмовляв. Блокпост я ні разу не знімав.
чоловік непробиваємий, не от низу, не доверху.
Дивіться, ви повноважна особа. Так, у вас є наказ коменданта, що ви тут стоїте як повноважна
Продовжуйте рух.
Ну, звісно, звісно.
особа?
Людина, яку хвилює, як працює у нас поліція.
Ну, у нього немає. Все.
Продовжуйте рух.
М.
Він, він підлягає до
Молодці. Що ви?
Саша,
Дякую.
закону національної поліції.
давай зараз поясню. Все, давай.
Та знімайте он воєнну, він же ж з ним
Достатньо?
Ні, воєнного не знімає, він повноважна особа, в мене
спілкується. Чого ви не...
Перестаньте, ви самі кажете, що не можна знімати блокпост.
нема права його знімати. От якби ви мене зупинили, без питання документи вам пред'явити.
Так він же ж не блокпост, він же ж військовий.
Який стоїть на
Е, покажу.
Ну,
Хочете, я вам
блокпосту.
хочеш, зараз
покажу?
А, а я де стою?
ми не знімаємо, вона знімає його.
Вас вже перевірили документи?
Ні, не перевірили.
На посту блокпоста.
А.
Ви взагалі звідки?
Я з Черкас.
Ну, а причина остановки за брезговики?
Ну, не, ну це до нього, я не, я не водій, ось що водій.
Все. Нас відпустили, тому давай в магазин сходимо.
Це...
Все, Даша, пішли.
Ну, ви мене відпускаєте, я можу йти.
Та я вас і не
Все.
Так ви мені сказали, вибачте, ні.
задержував, я вам доказую, що вам
А де, а
Саша, Саша.
треба на блокпосту.
де інший працівник поліції, який мене зупинив, сказав, що я не можу уходити, ви щас постанову мені писати
На... А,
Все, зараз же
будете.
ну десь він ушов.
сказали відпускай. Ти чуєш?
О, все, хорошо, добре, все.
Все. Сказали відпускай, пішли.
Дякую вам.